Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили винні.
Доброго вечора або дня, або ночі, коли ви дивитесь це інтерв'ю, я не знаю, але скоріше за все саме тоді, коли я почну його прем'єру на YouTube. Сьогодні в мене в гостях неповторний, неймовірний, найкращий, найталановитіший співак, від відео якого коментує сам Павло Зібров, Славік з 506 Малахов. Славік, добрий вечір.
Добрий вечір.
Що ти розказуй, як твої справи, чим сьогодні займався, як добрався, взагалі, все хорошо?
У мене все офігенно, чим займався. Робив пари на завтра і завжди гуляю. На позитиві, на чилі, на розслабоні.
Я зрозумів.
Отдихаю.
Розкажи нам, будь ласка, на кого ти вчишся, чим займаєшся по життю, які в тебе хобі, захоплення.
Я вчуся на вчителя музики, граю на фортепіано і на акордеоні вчуся теж. Ну, трошки на акордеоні, а так на фортепіано.
Я зрозумів. Давай
Хобі моє ще те, що я можу грати на гітарі і займаюся спортом. Футболом, волейболом, піднімаю штанги і все таке.
Угу. А штанги просто піднімаєш?
Ну да.
А, я зрозумів, хорошо. Давай перейдемо більше до питань. Перше питання — це відносини з Артемом Трешем. Як ти з ним відносишся? До нього відносишся, точніше. Чи ти до нього не відносишся?
Ну, я просто з ним дружу, він хороший друг, він завжди допоможе, завжди підтримає, ну, в скрутну годину, так що, ну, друзі, вообще класний. Друг дуже суперовий.
Угу. Я зрозумів. Чи досі ти храниш коп'йо, яке тобі подарував Шадов?
Ну, як сказати, ні, я його викинув вже. Ну, я надіюся, що він мені ще раз подарить його, ще раз зробить хороше, класне коп'є.
І ти його ще раз викинеш.
Ні, я його сохраню навсегда.
Ага. <laughs> Які в тебе улюблені пісні?
У мене улюблені пісні — це Клавдія Петрівна, я дуже обожнюю її пісні, потім Павла Зіброва, бо то що я його фанат, і Степана Гіги.
Степана Гіга.
Да. Цей сон.
А яка улюблена пісня? Цей сон.
Цей сон.
А Павла Зіброва?
Хрещатик.
А Клавдії Петрівни?
Я тобі брехала, нова пісня, яка вийшла в неї.
Ти мені брехала.
Да.
Поняв. А правду коли будеш казати?
Не знаю, ну я й правду кажу, я завжди правду кажу. Я не брешу нікому.
Ага, я зрозумів. Чому ти став музикантом?
Я тому що мені так захотілося, я пішов по своїй професії, вчився 8 років на гітарі, і так вийшло, що захотілося мені піти на вчителя музики.
Угу, я зрозумів. Хорошо.
Чи не думаєш ти приховувати надалі свої приховані таланти?
А я не приховую, ну я думаю, що може з временем я тут буду давати вокали, буду вчити всіх співати, ну якось так, старатися.
Тобто хочеш стати викладачом?
Ну да.
Я зрозумів. Навіщо тобі дівчина? Чи цілувався ти хоч раз?
Ну, дівчина, общатися з нею хорошо, ходити на побачення, ухажувати за нею, ну я знаю, що це таке, і це цілувався, раз було, цілувався.
Серйозно? А з ким, якщо не секрет?
Да. Ну, з подругою своєю.
А з Полтави, з гуртожитка чи з села там?
Ні, із села свого.
Ага, я зрозумів. А з якого ти села, нагадай, будь ласка?
Село Жуки. Глобинський район.
Ага, я зрозумів. Хорошо. Чи було в тебе перше кохання і яке воно було?
Перше кохання, так, звісно, було, у 16 років було моє перше кохання. Але вийшло так, що у нас було 3 роки, ми зустрічалися і все, і потім що то пішло не так, і ми розійшлися.
А можеш показати, будь ласка, фотографію цієї дівчини? Або показати?
Ні, в мене нема фотографій.
Нема фотографії.
Ні, нема.
Я зрозумів. Скучаєш?
Ну, буває таке, що да, сумую.
Угу. Опиши дівчину з гуртожитку, яка тобі подобається.
Хто подобається,
Ну, опиши її. Не кажи хто, тому що, ну, як би, анонімність, так, таємниця, а просто опиши її. Яка вона для тебе?
ну, вона добра, щаслива, завжди підтримує також мене, ну, допоможе мені в скрутну годину, ну, якось так можу описати. Ну, ще вона дуже красива.
Тобто перший пріоритет
І спортом так само займається, так, як і я.
це штангу піднімає.
Ні, просто спортом займається, бігає там, ну, все те, що дівчата роблять.
Ага. Угу. Готує?
І готує так само, да.
Я зрозумів. Що було написано в тому конвертику, який ти втратив?
В конвертику, там нічого не написано, там просто була моя красива листівка, яку я сам своїми руками зробив.
Кому?
Собі. Да, собі.
Точно собі?
Да, собі.
Ти ж казав, що ти ніколи не брешеш.
Ну, собі зробив, а кому ще?
Яка страва в тебе асоціюється з домом?
Страва, ну, це борщ. Це сметанкою, з салом, цибулькою, по-богатирськи.
Борщ. А гірчиця? А гірчиця?
І гірчиця теж по-богатирськи.
А хрін?
І хрін, і гірчиця, все разом по-богатирськи.
Хрін. Все разом. Угу. А чарочку?
Ну, і можна і чарочку, звісно.
Ну, правильно, по-богатирськи, да?
Да, по-богатирськи.
Угу. Чи багато в тебе друзів?
У мене та багато, бо то, що мене в гуртожитку всі знають, так що багато в мене друзів. Тут я й знайшов друзів, таких, як я й хотів. І навіть можу похвалити Славіка, теж мій самий кентовий друг хороший. Да, ти самий кентовий хороший друг.
Поняли? Схавали, не?
Хорошо. Улюблена тварина.
Улюблена тварина собака.
Угу. Якої породи?
Пекінес.
А чому саме пекінес?
Мені просто подобається ця порода собаки.
Тобі подобаються пекінеси?
Да, порода собак.
Фізично?
Ні, просто порода.
Ага. Хорошо. Чи подобаються тобі твої сусіди в кімнаті?
Мої сусіди, ну, взагалі класні, хороші. Ну, теж завжди допоможуть. Я коли не звертаюся, вони завжди у скрутну годину допоможуть, вже зроблять для мене. Ну, і я теж для них можу дещо зробити, допомогти їм те, що вони попросять.
Угу. Угу. Які були відчуття, коли тобі прокоментував відео Павло Зібров?
Відчуття те, що йому сподобалось моє відео, або те, що я контент роблю, і я думаю, що в подальшому йому буде дивитися мої відео і все.
Угу.
Ну, я ще те, що мені листівку він сам прислав, ще є у мене. Ще він підписав сам і прислав мені листівку.
Серйозно?
Да, прислав є.
Додому. А в тебе є ця листівка?
Да, і в мене.
Ти можеш її показати або сфотографувати там якось фотографії?
На жаль, вона є, але її не можу знайти.
Чи знущалися з тебе в школі?
Ну, в школі бувало таке, що обзивали, принижували, клички придумали. Ну, завжди як у школі. Ну, бить не били, а просто клички принижували, просто казали, що це В'ячеслав або ще там якісь, ну, якісь клички придумали мені і все.
Угу.
Ну, я не пам'ятаю, які були, ну, придумували і все. А бить не били.
Яка в тебе реакція була на це все? Як ти реагував? Та було таке, що ти після школи просто йшов розстроєний, бо не хотів іти в школу із-за цього?
Та ні, такого не було. У мене бували хороші друзі, які там хорошо ми дружили і общалися. І зараз общаємось з ними.
До сих пір.
До сих пір, да.
Угу. Тобто те, що ці клички і глузування, вони не перекривали тієї радості, яку ти відчував, коли спілкувався зі своїми друзями, так?
Ну так.
Угу. Добре.
Я просто думаю, що треба побороти це, ну, це не образа якась, ну просто придумали тобі кличку і все, просто сказати там не ображай або щось придумай, вийти із скрутної ситуації.
Тобто ти за самоіронію виступаєш, так? Щоб не було ніяких там доносів, жалоб, так, щоб...
Ну да, щоб нічого не доносили, жалоб не було, щоб не жалувались нікому. І так само, я думаю, в мене такі ситуації теж були, ну я тепер вирішив, що такого більше не повториться, я жалуватися нікому, доносити нічого не буду.
Угу. Тобто виріс, да?
Тому що, да, виріс із цього.
Сказати. Угу. Добре. Чому саме баян?
Чому саме баян? Бо то, що, ну, нравиться мені інструмент, може, я в подальшому навчуся на ньому грати і буду хорошо грати твори якісь вивчу нові.
А в тебе він є?
Нема.
Хе. А чого?
Ото, що його купляти ще треба.
А скільки він стоїть?
Ну, багатенько.
Ага. Проще на гітарі, так?
Да, гітара.
Яким було твоє 24 лютого 2022 року, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії?
Ой, дуже болюче. Я встав у 4 ранку, мене збудили батьки за те, що дуже боляче. Я почув самольоти, літають над нами, дуже боляче було. Я шукав правило двох стін, щоб знайти десь, може, якесь укриття в себе або ще щось, щоб уховатися, і щоб цей трошки, ну як правильно сказати, ну, уховатися від цього.
Угу. Найкращий друг в гуртожитку.
Найкращий друг гуртожитку – це Артем.
Треш.
Да.
Угу. Добре. Найцікавіша історія з життя. От якби тебе спитали, от яка твоя найцікавіша історія, найсмішніша або на якась найдивакуватіша, яку б ти історію розповів?
Ну, бувала така історія, що я падав не раз. Ну, получалось так, що я йшов у цей магазин і в магазині на ступеньках упав. Ну нічого, я піднявся і все хорошо.
А який магазин?
А тебе?
А мене?
А тебе?
Мене.
Ні, а тебе. Називається такий магазин.
А, в центрі.
Да.
Піднімався вверх.
Ну, да, піднімався вверх і впав.
Тобто вже виходив з нього?
Да, виходив.
Угу, я зрозумів. А чого впав? Слизько було?
Ну да.
Угу. Добре. Перше враження про гуртожиток, коли ти сюди заїхав пару місяців назад.
Перше враження було супер, я тут скільки всього навчився, багато чого мені стало цікаво, бо то, що тут скільки народу, скільки друзів я знайшов, і взагалі просто супер клас. Гуртожиток взагалі клас.
Подобається.
Да.
І дівчата подобаються.
Да.
Да. Хорошо. Що б ти змінив в гуртожитку? 3. Топ-3, що б ти змінив в гуртожитку, якби тобі дали можливість.
Ну, змінив, ну я не знаю, змінив, я не знаю даже, що може бути.
Ну, подумай, там, не знаю, вікна, душ, там, я не знаю, може опалення, може світло, освітлення, може, я не знаю, ну, прибрав би тараканів усіх.
Ну, я тільки можу два назвати, ну.
Ну, давай два.
Туалети, це і,
А що в туалетах треба змінити? Прибрати їх?
ну,
Президент заборонив срати.
Ну, туалети просто поміняти, другі поставити якісь.
Нові унітази.
Да.
Угу. І.
Ну і це, щоб світло не вимикалося. Ну, буває таке, що електрика вимикається світло, щоб світло не вимикалося.
А, тобто проводка.
От, да, проводка, щоб не вимикало світло.
Угу. І? Ну давай, подумай, третє, от найголовніше.
Ой, третє я тобі чесно не скажу.
Угу. Тобто тебе все влаштовує, окрім проводки і унітазу.
Все. Да.
Я зрозумів, все, що треба чоловікові в цьому житті. Якби ти став твариною, то якою?
Я, ну, думаю, став би куркою.
Чого?
Ой, не куркою, а петухом, да, петухом, бо то, що цей попробував би висадити яйце.
Петухом.
Ну.
Ти, підожди.
Що? Що?
Тихо, тихо. Тишина! Тишина на площадці. Ти хотів би стати. Щас я уточню. Ти хотів би стати петухом і висадити яйце?
Ну, попробуй. Ну, петухом хотів стати, попробувати цей кукурудзу, щось типу такого. Ну, не яйце.
Затоптати цю курку чортової матері. <coughs> Я зрозумів. Чому ти ходиш по вулиці і співаєш? Яка в тебе цього реакція? Який ти хочеш результат мати цього?
Ну, реакція, ну, реакції немає, ну, я співаю, я по житті співаю, я завжди з музикою ходжу. Це мене надихає, ну, завжди.
Угу.
І я коли йду на пари, я співаю, бо то що ну, я йду з позитивом, завжди настроєний на все, і все хорошо.
Угу. А було таке, що до тебе там люди підходили на вулиці, казали щось, якісь компліменти, може, робили, або навпаки?
Та ні, нічого не робили.
Просто нічого, ні разу не підходили.
Ні, ні разу.
Угу. Який твій улюблений фільм?
Мій улюблений фільм, ну, «Шоколадна фабрика», Чарлі і шоколадна фабрика.
Угу. Які б ти поради дав першокурсникам?
Ну, першокурсникам не здаватися, ви тільки заїжджаєте в гуртожитки, ну, учитесь, вам треба розвиватися спочатку, хорошо вчитися, щоб на стипендію, хто на стипендії, хто не на стипендії, ну все одно треба хорошо вчитися і мати свою професію.
Угу. Бліц! Дивись, бліц опитування. Я буду задавати зараз питання, і ти повинен швидко, не думаючи, відповісти на них. Вибрати серед двох варіантів. Давай. Погнали. Полтава чи Кременчук?
Полтава.
Баян чи гітара?
Гітара.
Кілограм бананів чи кілограм горіхів?
Кілограм бананів.
<laughs> Дівчата зі істфаку чи дівчата з психпеду?
З психпеду.
Ага, пельмені чи вареники?
Пельмені.
Щавель чи персик?
Персик.
Кагамлик чи псел?
Кагамлик.
Сковорідка чи каструля?
Сковорідка.
Співи чи танці?
Співи.
Добре. Дякую тобі, що ти нас прийняв. Дякую за такі чіткі відповіді. Це зайняло, в принципі, я думав, це займе більше, але ти дуже швидко відповідав, не так, як наш минулий гість Ярослав Корнієнко. Я знаю, що ти дивишся це, і ти я тебе різав 2,5 часа. То є Е, Б, М, оце чвякання. А Славік відповідав швидко, лаконічно, точно і чесно. Все, Славік, дякую.
Будь ласка.
Передаю привіт твоїм батькам, дякую за вашого сина.
Я хочу передати своїм батькам привіт, щоб у них все було добре, і брата так само, і щоб все в них було добре, І хочу всім пожелати, щоб скінчилася війна і щоб все було добре. Саме головне закінчення війни. І все.
І щоб все було добре.
Да.
Я зрозумів.
Слава Україні!
Героям слава! Все.